Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Чому Нова Зеландія – це країна не для заробітків? Що сюди люди їдуть не заробляти гроші, а просто жити? Тому, будь ласка, дивимося це відео. Ну, коли я там попрацював в таких країнах, як Данія, Англія, <clears throat> я планував поїхати в Канаду, але вийшло так, що опинився в Новій Зеландії. І е, тут, коли ти приїжджаєш, то на відміну е, з цими переліченими країнами, де я був, там я їздив як на заробітки. Ти можеш приїхати, там заробити гроші е, собі, е, повернутися в Україну, щось на них купити, знов десь поїхати в Європу е, на заробітки. А от в Новій Зеландії так не вийде, тому що ви сюди приїжджаєте на інший край світу, це найвіддаленіша країна, і тут осідаєте. Адже якщо у вас, наприклад, є сім'я, то десь полетіти, наприклад, якщо брати стандартну сім'ю, два дорослих, двоє дітей, це влетить вам в дуже велику копійку, якщо полетіти там в Україну чи в Європу, вийде там десять тисяч доларів і більше. Як правило, ви ж не просто летите, купляєте квиток, а ще хочете побачити близьких, рідних, берете якісь подарунки і все це, якщо ви там не були дуже довго, займає дуже багато грошей. І я знаю тут українців, які навіть до повномасштабного вторгнення, до війни повномасштабної літали в Україну, якщо в них там е, діти вже були, то раз у п'ять років, тому що це реально дуже дорого. І чим оце Нова Зеландія відрізняється від інших країн, що ви тут сильно не налітає, не, не, не налітаєтеся. Тобто ви сюди як приїжджаєте, то вам треба якийсь там час, щоб трішки побути, реалізуватися в цій країні. Це займе там декілька років, щоб ви тут адаптувалися. Потім ви можете там претендувати на якусь вищу позицію, кращу роботу. І, в принципі, жити, от якщо просто жити. Бо якщо я скажу, ви приїдете, так як я там в Данії був півтора року, наприклад, якщо я порівняю це з Новою Зеландією, то вам тільки ви купите дорогу там і все інше, а нічого такого не заробите, бо ці перельоти, саме життя не таке дешеве. Але якщо просто тут жити, там рухатись по кар'єрі, то це нормально. В Новій Зеландії це те, що треба. Якщо ви тут просто приїхали жити. Але ж, адже тут житло, наприклад, тут житло, щоб орендувати, дуже у вас багато займає грошей. Тобто не це не так, як у Європі навіть. Тобто тут там орендувати житло в середньому коштує шістсот п'ятдесят доларів в тиждень. Це я буду казати середню ціну по Новій Зеландії. Щоб полетіти, наприклад, до найближчого континенту, це до Австралії, то це приблизно буде коштувати там Від трьохсот новозеландських доларів і більше, в середньому п'ятсот, щоб просто до Австралії долетіти. Відстань між Новою Зеландією і Австралією три тисячі кілометрів. О, куди тут люди літають відпочивати, то це Фіджі, це тут місцеві такі курорти. Кукові острова, Раротонга, це такі популярні також. Ну, тобто тут є такі країни, де ви можете поїхати відпочити поближче, які я назвав. Але що тут ціниться в Новій Зеландії, то це баланс, робота, сім'я, відпочинок. От люди не, не ганяються за грошима, і це також одна з причин, чому тут е, сюди не їдуть на заробітки, а жити. Тому що тут відпрацював своїх там п'ять днів на тиждень, сорок годин на тиждень. І в тебе вихідні є. Ніхто не перепрацьовує там лишні години, а цінує своє особисте життя, де він може провести час на природі, на океані, поїхати, там, можете працювати в Крайстчерчі, в обід їздити в lunchtime свій на океан, купити якийсь fish and chips їхній популярний тут в Новій Зеландії. І так люди проводять, насолоджуються кавою, от такими краєвидами новозеландськими. Тобто немає такої гонитви за грошей, такого взагалі розуміння, як заробітки, тут не існує. Люди собі живуть, такий тут повільний стиль життя, дуже безпечна країна, і в цьому от вся, друзі, Нова Зеландія, реально. Тобто, друзі, в Новій Зеландії я вже більше ніж десять років, і я жодного разу не зустрічав українців або просто іммігрантів, які приїхали сюди на заробітки. Сюди, як правило, якщо ви вже попадаєте, то ви тут хочете залишитися в Новій Зеландії назавжди, адже це саме та країна, яка цього вартує. А, так. А, тобто тут немає... На вихідних е, після п'яти ніякі кафе взагалі не працюють, субота, неділя. Е, всі закриваються навіть раніше, там, до чотирьох годин. О, е, ніхто вас на вихідних також не дергає по роботі. Всі собі відпочивають, коли в них вихідний день. І так, якщо під, підсумувати сьогоднішню тему відео, е, якщо ви хочете поїхати заробити грошей, то така країна, як Нова Зеландія та й Австралія, бо я от спілкувався з одним священником українським з Австралії, що там та сама ситуація. Якщо ви їдете жити, да, вам ці країни підходять, Нова Зеландія, Австралія, а от просто поїхати заробити гроші, то вам це такі країни не підійдуть, друзі. Тут приїжджають жити, насолоджуватися життям, природою, проводити час з сім'єю. О, тоді вам таке підійде. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підтримайте цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, адже коли я е, починав цей канал, то жодного україномовного контенту про цю дивовижну країну на кінці світу не було. Е, ми разом робимо велику справу, адже ви знаєте, що мова має значення, адже це генетичний код нашої нації. Хочу побажати, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава З С У!